Стала надходити інформація від громадян щодо створення банди, так званої з дев'яностих, яка займалася рекетом малих підприємців в місті Яготин Київської області. Створили банду і вимагали з підприємців грошові кошти від одної тисячі до тридцяти задля забезпечення своєї якоїсь діяльності. Вимагання здійснювалось путем погроз, здійснення пошкодження майна, зруйнування майна, підпалу майна або фізичних, фізичного насилля щодо безпосередньо підприємців. Більшість підприємців платили цю данину щомісяця і тим самим цих злочинців робила ще сильнішими. Але були сміливі громадяни, які за своєю громадянською позицією щодо несприйняття кримінальних правопорушень у суспільстві звернулися до правоохоронних органів, в частності до поліції Київщини, в результаті чого нами були зібрані речові докази скоєння злочинної діяльності саме членами цієї злочинної групи. Під час підготовки було проведено вісімнадцять обискових заходів, в результаті чого вилучені наркотичні засоби, зброя, запалювана суміш, кредитні картки, грошові кошти, холодна зброя, інші речі заборонені в обігу. Все це вилучено і свідчить лише про те, що банда дійсно була зухвалою і лише сповідувала один культ – це несприяння громадянського суспільства і скоєння кримінальних правопорушень задля власної наживи. Після проведення операції десять осіб були доставлені до, безпосередньо до слідчого управління Київської обласної поліції. В результаті проведення слідчих дій саме по п'ятьох було здобуто докази, які безпосередньо причетні до скоєння цього злочинного угрупування та скоєння безпосередньо вимагань грошових коштів у громадян. П'ять інші, які доставлялися до слідчого управління, були, хочу запевнити громадян, що костяк цієї банди, а саме п'ять основних фігурантів, які і створювали, вибачте за вислів, криміногенну ситуацію в місті Яготин, вони затримані. В умовах побудови правової держави треба обов'язково із населення перетворитися в громадянське суспільство. Громадянське суспільство за своєю природою не приємле, не приємлять усі правопорушення, у тому числі адміністративні чи кримінальні. Тому тільки за допомогою громадян ми можемо мати максимальний ефект у боротьбі зі злочинністю. Якщо не буде допомоги громадян, всі наші заходи будуть, ну, менш ефективними. Люди, поживши, які були притягнуті в дев'яності, не Знайшли себе нового заняття, як продовжувати скоїти злочини, або обставини, в яких вони опинилися сьогодні, або їм здалося, що правоохоронна система ослабла та не буде впливати на злочинність. Тому вони вирішили заробляти таким легким шляхом, видумали себе якийсь общак і таке інше. Такого на території Київщини не буде.
Заміновано було там, короче. Ну, може, ну, для чого мені? Значить, комусь вигодно. Кому-то треба було.
Ну, как оказалось, это просто по телефонный звонок.
Це в нас уже, у нас уже воно буденне, розумієте, як тільки.
Коли вони безкарно ходили, їх всі знали, і коли вони під погрозами, то от дивись, бачив, на вокзалі згорів магазин, буде з тобою це. От е, погрожували спалити магазин, погрожували, ну, фізично розправи, навіть пугали то, що знали, де в кого учаться діти в школі в якій. В принципі, приходилось платити.